Ух ти. О, білоножковий у нас. Так. Так, а тут у нас ще один ось такий підосичник червоний. Оп, і знову. І знову підосичник. Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 9 серпня 2025 року. Ну, я приїхав до лісу. Ну, як ви бачили, в нас вже перший результат є. Є ось такі 4 підосичника червоні. І здається, ще я побачив п'ятого. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ну і ось з краю дороги в нас ось такий зустрічає червоний підосичник. Ось. Так, і знову у нас підосичник. Бачите? Настала пора підосичників. Як завжди на моїй стежинці зачекався ось такий у нас підосичник червоний, він же краснюк. Ось стежка йде, до якої я тут заїжджаю. Він завжди мене тут якось із правої сторони чекають. Ну, не було мене з вівторка 5-го, останнє був я 5 серпня. А ось тут іще. Люблять мене щось підосичники ці, стежка і край стежинки справа завжди. Оп, мене чекають. Не дають навіть в ліс десь зайти. Ось. Ось такий у нас красень. Не розумію тут що. Крім мене ніхто не збирає, не ходить. Гляньте, з мене не було 5 числа тут. І ось такий, бачите, ну, цей вже, звісно, старий, але я вам показую. Минулого разу я на цьому місці, ми щось там знайшли 5 чи 6 таких жовтеньких. Видно, цей теж був маленький і я його не помітив.
Але ж тут люди ходять, ну, повинні, я так думаю. Мабуть, нікого не було. Або просто туди ніхто не проходив. Кожен сантиметр, ну, не перевіриш. Сам такий, що пропустив десь. Ось такого красунчика я чуть не пропустив. Вже проходив і бачите, як поєднання сироїжка зелена і два такі красення. Тому вони йдуть нам до кошика. Да, дивно, дивно. Крім мене ніхто, мабуть, тут не ходить. Стоїло мені пропустити якісь пару днів. І ось таке. Ну нічого. Знову стежка ось іде. І з правої сторони. І що ви так справа полюбляєте? Хоча з якого боку йти? Якщо звідти, то буде зліва. Ось бачите як. Оп. А зразу й не помітив цього. А він виріс он де. Знайшли ось цього старого, і виходить, він напроти був. А той трошки далі. Ой. І знову у нас підосичник. Сьогодні, мабуть, буде день підосичників у нас. Ось так. Ось на цій дорозі постійно нас зустрічають підосичники. Бачите, червоні. Ця дорога постійно, я нею ходжу і минулих разів, і сьогодні. Кажуть, якщо не зрізати, а вирвати, то вже не будуть на тому самому місці рости гриби. А вони, бачите, ростуть. Я постійно їх, ну, зриваю, викручую, а вони ростуть. Ну і ось, як завжди, я тут повертаю і знову нас чекають ось такі красноголовці. Бачите? Ось. Це вже я тут не один рік отак знаходжу.
Це я не знаю, побачу, може, якщо буде нормальний, то заберу, посмажу. Ну, цей виявився вже, бачите, який. А цього ми забираємо. Кладемо його до кошика. І ось геть зовсім випадково, дивіться. Ще один такий. Ну, цей, мабуть, теж тут залишиться. Хоча він, бачите, був чистий. Але нехай вже залишимо його тут. Ну от що ти будеш робити, бачите? Як я тут не походжу, не позбираю, то ніхто і не збирає, бачите? Вже ж вам залишаю отак. Не було ж мене вже стільки днів. Бачите, які. Хоча дивіться, він абсолютно чистий. Він чистий, здоровий, все. Ну, він уже якби старий, але він чистий. Ось таке. А бувало, що молодого знайдеш і весь у хробаках. Ну, залишимо його тут хай на розмноження, як то кажуть. А ми щось пошукаємо, може краще. Так. Щось бачу. Ага, ось я ще побачив. О. Ну, цього візьмемо. Цього ми візьмемо. І ще один. Вони так маскуються, вони таке з листям сухим зливаються. І тому треба їх тут уважно. О! Такі. О! Оп-оп-оп. І теж, бачите, цей геть зовсім отак його видно. Дивіться, який. О. Якщо він буде чистий, то я його забираю. Цього заберу. Ці ось так поклав, ще й не чисті. <laughs> Побачив ось іще біля берізок, бачите, як виріс який. Ось так. Треба подивитись, тут можуть іще бути. Зараз подивимось. Я думаю, що вони будуть чисті. Так, цей чистий, бачите, абсолютно чистий. Нормальний буде. Знайшов ще тут поруч ось такого, я вже вам не показував, підберезничка такого. Ну, заберемо його теж.
В лісі сухо, якби був дощ, то може б ще щось і росло. Ну, але підосичники ще можна знайти. О, цей теж. Тому ми все забираємо до кошика. Ось так. Я не здивуюся, що ми ще з вами понаходимо ще не одного такого старого. <laughs> Ці дні мене не було, просто не було мене можливості поїхати до лісу, хоча планував у четвер, там мене не вийшло. Ну нічого. Ну ось. Ось так. Будемо брати, а то ще будемо, настануть такі часи, що будемо шукати і будемо раді ось таким. Ну що, йдемо далі. Опа. Ну, і знову у нас ось такий. Ну ви, мабуть, мене полюбили, підосичники. Сьогодні щось, о, що нам відійшов від того. Ось бачите, який гарний. Так, цього поки ми залишимо, бо я побачив іще паралельно йому ще один виріс. О. Ось так. Так, ось так. Ось тут у нас білячок ось такий. О, попався. Чистенький. Беремо. Оп, тут у нас ось такий підосичник. Ох, у нього ніжка длинна така. Ось так. Опа, знову. Знову такий. О, підосичник.
Ну, підосичники теж гарні гриби. То, що всі звикли, всі хочуть білі. Ну, а білих, бачите, зараз немає їх щось. Ну так, знаходяться десь щось по одному і то сухо, немає вологи. Так, ніби бувало, коли й дощ пройде, то бачите, як не дуже воно тут все промокає. Товстий шар листя сухого, ну, на землі, то плюс дерева. Ну, не скрізь він добре так проходить, щоб гарно помочити. Але все одно щось є, дякувати Богу. Ось такий. О. Ну, так поступово кошик наповнюється. Ну що, ми йдемо далі. Йдемо ось так по стежці. Вон зліва погляньте, який. Його видала його така гарна шапочка. Та й сам він по собі такий гарний. Ну, а неподалік ось йдемо же ж далі цією стежинкою. От уже праворуч. І ще один отакий. Да, мабуть, ніхто тут не ходив. Крім мене ніхто і не ходить. Як я не приїду, не позбираю, то бачите, то вони тут і гниють. Ось так. І знову ж таки далі ми продовжимо йти по цій стежинці. Вже тепер зліва. <laughs> Вони ніби якось в шахматному порядку. То зліва, то справа, то зліва, то справа. Бачите як. І теж такий вже. І він же ж, ну, такий вже ж не день йому, вже дня два-три може. А тепер знову праворуч. <laughs> Ось так, бачите. Ох. Хоч підосичників назбираємо. А так, щоб не було, то я не знаю, що ми. Я там, ну, знаходив такі грибки, ну, але вони, ну, гнилі вже. Ну, будемо збирати те, що є. Ну і нарешті нам грибочок попався. О. Якийсь в'їдливий комар не дає мені його вирвати.
Зараз подивимось на нього. Вирвав грибочок, а кинувся почистити і знову, ну, десь, мабуть, залишив свого ножа того, що підосичника чистив. Ну тут пройшов я недалеко, ось тут, я не знаю, метрів з 20. Може він там. Ну це ж так, я, бачите, і гублю ножі. Через те я не хочу якісь собі там купувати. Ну, тому що отак десь такий я неуважний. Ну якби ж ще ж зйомки плюс ідуть. Якби не знімав, то може. О, і грибочок ще один ось і знайшли. Зараз. Ось наш білячок який. А може це так і повинно бути було, що десь залишити ножика, вернутися по ножа і знайти ще такого грибочка. А воно вже я бачу, де він лежить. Вже я помітив. Так, зараз, зараз. Добре, що він червоний. Ось він. Ось він, ось він. Але ж одним ножем це ще ж, ну, не все закінчилося. Ще ж пішов, де того ж першого грибочка знайшов свою палицю. Ну, вона така зручна просто вже в мене. Я вже, не знаю, декілька днів отак, ну, коли по гриби їздю, та вже до неї якби звикну. Мені зручно з нею, якось вже чогось не вистачає. Я міг би нову виломати, тут їх багато, але ну, тут вона недалеко просто була. Це ж так, ці палички, кошовки, штативи, зйомки, і воно, ну, забуваєш, десь там щось залишив, там. Ну, не знаю, така ніжка тут у них, це ніби й чистий. Шапочка, то заберу їх. Дома розберуся. Ось так. Ну що, якщо вам ще кому не надоїло, то йдемо далі. Пригоди ще попереду <laughs> нас чекають. Щось воно бачу вдалині, а що? Підосичник, да? Теж такий не перший, мабуть, свіжості. О, там такий ще може бути і нормальний. Він піде. На отбивні піде. О, на вечерю. Він чистий. Шапочку поріжу смужками та в цьому в яйці. Обволокаю його в яйці та обжарю на сковородці, буде те, що треба.
Ох, який гарний грибочок. Да. Дивіться, який. Це дійсно красивий такий. Грибочок гарний. Отаких би кошик назбирати. О, було б чудово. Перейшли ми на іншу локацію. Як бачите, вже ліс у нас не такий. Трішки відрізняється. Тут у нас такий грабничок. Хочу подивитися. Може, де ще біленького знайдемо. Ну, поки що знайшли ось такого гарного. Бачите. А ось дивіться, який карапуз. Оп. Теж такий потужненький. Йду я вже назад і вирішив зайти ще до ось такого лісу. І знову у нас підосичник. І знову підосичник. О, ніби там і був. Ось такий ще в нас попався. Гляньте, який гарний комарі. Оп, і знову. Да, сьогодні у нас день підосичників. В основному одні підосичники. Ну, нічого. Оп. Ось ще один. Ну, це такий розмір нормальний. Він чистенький. Ось так, зараз подивимось. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш суботній похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас 9 серпня 2025 року, субота. Ну, результат ви бачили.
В основному у нас були одні підосичники червоні, жовтобурі. Ну, то нічого страшного. Я цілком задоволений. Так, прогулявся в лісі. Як вже 4 дні не був у лісі, то отримав масу, ну, якби позитивного. Так, як завжди, всім хочу подякувати, всім побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам, щоб все було у вас добре. Дякую за коментарі і лайки. Якщо комусь цікаво, то підписуйтесь, бо я дивився статистику в Ютубі, то в мене майже 80% дивиться, ну, глядачів, ну, без підписки. Я не те, що там змушую, це ваше діло, можете і не підписуватись. Просто, ну, якщо, наприклад, комусь я цікавий, то й повідомлення ж будуть надходити і, ну, дивіться, це ваше право. Ну, а так, то всім дякую, бережіть себе, мирного неба нам усім. До нової зустрічі.